Любил свою весну. Весна душе покоя не дает. И я, как все, пишу в стихах про это. У птиц весной великий перелет. Они летят на зов своих поэтов, а я недолюбил свою весну. Твое тепло живет в моих ладошках, и до сих пор глаза твои ищу у встречи и в распахнутых окошках. В постели ощущаю страсти след из наших дней любовного безумия, давно увял из ярких роз букет наш соучастник счастья без раздумья. В ночи, как вор, бродяжничать начал, сквозь лабиринт пробрался в свою душу, а там мой личный лысый минотавр ждет жертву, чтобы выпустить наружу. Пыль обязательств, след страстей и недопетые куплеты, а завтра призрачную дверь вскрыл дым вчерашней сигареты. Мне б лето только пережить, об жар осенний не обжечься. Зимой до смерти не остыть, а в марте все это отогреться и, начиная жизнь с нуля, хотеть опять любить тебя.
Ось, власне, свою збірку «Коктейль на двох» я тільки і бачила початок з перекладу мною цього чудового вірша. Я так не докохав. Весна бентежить душу знов мою, і я складаю рими всі свої про неї. Птахи летять також в мою весну, любов несуть на крилах до поетів, а я не докохав свою весну. Тепло твоє живе в моїх долонях, і до сих пір шукаю і молю вогонь і блиск очей твоїх у домі. Плекаю зустрічі останньої тепло обіймів, поцілунків, пристрасті вогонь з шалених днів, без тями перепон, лише від роз шипи в мою долонь і біль. Ночами, мов не я, блукаю і не сплю, чекаю лисого жорсткого мінотавра, що випустить на волю душу знову мою, жадає жертву знов свою останню, тінь обіцянок і жадань, і недоспівані сонети, а взавтра, в ту казкову мить, дим затуманить сигарети. Якось би літо пережити знов мені, не опалитися вогнем у жовту осінь, а взимку не замерзнути вночі, відчути в березні дощем, що серце просить, і починати все в житті з нуля, жадати і бажати знов тебе кохати.